І я хотів би поділитись деякими думками, деякими своїми роздумами щодо подяки. У нас сьогодні, ми помітили, трохи незвичне служіння, у нас є гості, багато співу, ми славимо Бога, і нам сьогодні дуже добре. У нас є світло, у нас є хліб, там нас чекає і буде чекати обід, який там ще не останні штрихи. І ми, знаєте, розуміючи це, більш-менш відчуваємо себе добре і комфортно. Але якщо ми дивимось Писання, то мені завжди, коли я думаю про подяку, на пам'ять приходить історія ізраїльського народу, який виходив з Єгипту. Пам'ятаєте цю історію? Хто знає, скільки вони років ходили по пустелі? 40 років. Скажіть, чи являв Господь якісь чудеса? Постійно, регулярно, на кожному кроці. Скажіть, як довго вони пам'ятали ці чудеса? <laughs> Добу, день, хвилини, лічені секунди, можливо. Дуже швидко вони їх забували. І пам'ятаєте, вони ходили по пустелі і часто нарікали. Пам'ятаєте? І одне з таких як покарань Бога для них, з одної сторони покарань, а з іншої сторони певного навчання, було те, що вони ходили 40 років, поки покоління, яке нарікало, роптало і хотіло назад рабство, поки воно не залишилось в пустелі. А нове покоління, молоде покоління і двоє людей увійшли, куди ввійшли? В обіцяну землю. Сьогодні я хочу прочитати один текст. Це 1 до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. За все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас. Ми сьогодні чули проповідь, чули слово. За що ми можемо дякувати Богові? За все. За все, що є, за все, що Бог дає, все, що Бог посилає. І хочу поділитися деякими думками сьогодні от цього слова і паралелями з ізраїльського народу. Вони бачили чудеса, бачили, як Бог про них піклується, бачили, як Бог про них турбується. Спочатку дякували, але дуже швидко забували. Дуже швидко пам'ять їхня стиралась, і вони починали нарікати за те, що у них немає. Але Писання і Божа воля до нас, щоб що ми робили? Дякували. Щоб ми дякували за що? За все. І Бог в нашому житті, Він хоче виховати нас, як ізраїльський народ, Він виховував їх в нове вдячне покоління, так само і в нашому житті. Бог через взаємини виховує в нас вдячність. Виховує в нас інший і новий характер. Божа ідеальна воля, щоб ми були вдячні за все. А як на практиці? Чи буваємо ми за все вдячні?
50 на 50. Навіть сьогодні, знаєте, буквально перед служінням перестав працювати насос і вода перестала працювати в церкві. Хто помітив, вже розчарувався, я дуже розчарувався. І це така, знаєте, як перевірка нас на вдячність. Таке, о, вже не так уже День подяки, вже не зовсім я вже дякую, бо вже немає, знаєте, руки де помить, вже щось не так, вже немає звичного комфорту. І це велика неприємність, і ми перепрошуємо, що так сталося, але чи забирає це у нас можливість дякувати Богові? Чи дозволяє нам тепер це нарікати на Бога? Чи є це сьогодні причиною не дякувати Богові? Не є. І моя думка сьогодні, моя якби коротка проповідь називається «Вдячне покоління». Господь хоче виховати з нас вдячне покоління, вдячних людей. Ми всі тут різні покоління людей, різного віку. І часто навіть є така, знаєте, конфлікт, є такий конфлікт між людьми старшими і молодшими, що старші кажуть, молоді невдячні. Чули таке? Чули таке? І кожне покоління каже, що молоді невдячні. Навіть ті, хто сьогодні старші, колись казали вам хтось, що ви невдячні. Було навіть таке. І ми колись говорили про різні покоління, як старший відноситься до молодого, але Божий план до нас, щоб кожен з нас був вдячний в своєму поколінні. Хто з нас є, де ми є, щоб ми були вдячні Богові. І Він працює над нами, Він виховує нас. Як ми, батьки, виховуємо своїх дітей, так і Бог виховує нас. Чи завжди ми слухняні і такі, як хотів би наш батько нас бачити? Так, як і діти, не завжди. Але є Божа воля і Божий план. Сьогодні я хочу декілька думок поділитись, дві тези, які записані в книзі Повторення закону. Про те, як Господь робить свою роботу з своїм народом, з новим поколінням. Ми вже казали, що старе покоління, воно залишилось в пустелі, нове покоління, воно мало війти в землю обіцяну, але стало багато питань. Деякі з людей просто казали, а на що ми це ходили 40 років? Куди ми взагалі йдемо? А звідки ми вийшли? Задавали реальні питання, бо вони не пам'ятають, що було там колись. І Мойсею потрібно було в цій книзі повторення закону нагадувати те, що вже він говорив з попереднім поколінням. І тут є декілька думки, деякі тези, які допоможуть нам бути вдячними, які ведуть нас до того, щоб ми були вдячними. І перша думка – пам'ятай, що зробив Господь. Пам'ятай, що зробив Господь. 8 розділ, Другий вірш. Записані такі слова. «Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі. Протягом цих 40 років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що в твоєму серці, чи ти будеш дотримуватись його заповідей, чи ні». Мойсей пише тут такі слова. Пам'ятай, що? Шлях, яким Господь тебе вів. Скажіть, чи було на цьому шляху все ідеально? Ні. Чи було все добре? Ні. І він тут навіть говорить, Бог мав певну ціль. Він 40 років вів, щоб тебе упокорити і випробувати. Щоб перевірити твоє серце. Коли ми говоримо про вдячність і подяку Богові, то це в першу чергу не про гаманець і не про їжу, хоч вона теж важлива для нас. Вдячність і взаємини з Богом – це в першу чергу про серце наше. І Бог, коли їх вів по пустелі, Він турбувався про багато речей. Було таке? Ми маємо навіть в цьому розділі написані такі речі, що Бог упокорював і морив голодом, але годував манною. Скажіть, ви бачили колись манну? Хтось в житті? Їв манну? Ну, манку, може, їли, але манну, яка там була, навряд чи, ну, точно не їли. Ну, ніхто з нас не прожив стільки років. Твій одяг, Бог каже, не зношувався, а ноги не набрякали. Уявіть, ноги не набрякали, а одяг не зношувався. Бувало таке, що вам треба латочку якусь зробити, одяг змінити. Знаєте, є інша проблема, коли розмір вже стає більший. То, можливо, сестер це не стосується, це тільки у хлопців таке. У сестер навпаки, розмір менше стає. То от була така проблема, що там десь одяг зношується. В мене з тим, що стає розмір більше, то одяг рветься, знаєте. І треба його десь підшивати, а там не зношувався. Одяг 40 років не зношувався. Ноги не набрякали, вони ходили, ходили, ходили. Сьогодні ноги набрякають, коли я на педаль жму, знаєте, на автоматі їду на машині, і нога десь набрякає, тому що там щось взуття незручне, некомфортне. Ноги не набрякали. Бог проводив через небезпечну пустелю, де були отруйні змії, де були різні, знаєте, хижаки, але Бог зберіг їх. А Бог вів через суху місцевість, але давав воду зі скелі, пам'ятаєте? У нас сьогодні трошки нема води, але то не питна. Питна вода у нас є. І у нас сьогодні не така суха погода, як тоді була. Ми сьогодні не в пустелі, ми сьогодні в зовсім іншому кліматі. Але теж іноді буває дискомфорт, але тут Бог про них піклувався. Бог обернув всі небезпеки, які у них були, на добро. І Бог дав сили їм здобувати майбутні блага, щоб вони дійшли до цього часу, дійшли до цього моменту. І Бог їм каже, пам'ятайте і не забувайте, де ви були і що з вами було. Пам'ятайте і не забувайте, що ви пройшли, що я для вас зробив. Пам'ятайте про це. Чи завжди ми пам'ятаємо, що зробив для нас Бог?
Наша пам'ять, до речі, набагато більша, ніж на телефонах, на інших там пристроях, які сьогодні є у людей. Але ми, буває, забуваємо. Буває таке? Буває, забуваємо. Проходить час, і ми думаємо, та це ж я такий молодець. В принципі, якось само собою вийшло. Якось так вийшло. Не знаю. Буває таке, що ви на телефоні фотографуєте, фотографуєте, тут він пише, звільніть місце, бо немає вже. Буває таке. Таке, так, треба щось удалити. Знаєте, моя дружина не знала, що удалити, удалила додаток «Повітряна тривога». Каже, то не треба. <laughs> Розберемося. <laughs> І якось так проживемо, знаєте. Головне, щоб фотографії там влізли в цей момент. <laughs> То все нормально, так буває. Тому ми треба десь очистити пам'ять, щоб там влізло. І ми, буває, заповнюємо чим завгодно також і тут пам'ять нашу, забуваючи про те, що зробив Бог. Але в псалмах ми читаємо: пам'ятай милості Господні, рахуй їх, записуй, фіксуй милості Божі. Друзі, нам важливо десь записати, що зробив для нас Бог. Нам важливо занотувати, що Бог зробив для мене сьогодні. Знаєте, є речі, які я пам'ятаю, що Бог зробив 2 роки, 3 роки тому. Коли ми були в окупації, коли ми виїжджали. Але сьогодні я вже по-іншому їх пам'ятаю. Сьогодні я вже згадую, і це вже така трошки інша історія. Але коли я заходжу там нотатки, які писала дружина, я думаю, ого, навіть те було, а я вже забув. І так було, а я вже забув. Коли я дивлюсь відео, знаєте, яке ми там десь записали, думаю, от добре, що тоді записали, бо я вже забув дещо. І так в нашому житті ми схильні забувати Божі милості, схильні забувати, що зробив для нас Бог. Але чому нам потрібно пам'ятати? Бог в цьому ж розділі говорить, щоб не привласнити собі Божі заслуги, щоб не зробити себе творцем Божих заслуг. Та це я зробив. Та це ми самі з Єгипту дійшли. Знаєте, люди там могли так казати. То це ми вийшли самі, дійшли, фараона так, сяк, перемогли. Там щось Мойсей ще з нами був. Ну, у нас класна команда була, нас було там більше там мільйона, ми молодці. То нас всі бояться, як там, вороги всі потікали. Але він тут говорить в цій книзі, в цьому розділі, ти можеш все забути. Пам'ятай, передавай далі, поколінням, запиши, зафіксуй, говори про це вдома, бо ти забудеш і будеш думати, що це ти зробив. Іноді ми думаємо, що це я зробив. Але важливо пам'ятати, що зробив Бог. Друга річ, другий момент, чому важливо пам'ятати, щоб довіряти Богу в майбутньому. Бувають у нас різні випробування в житті. Різні виклики, різні труднощі, різні турботи.
І ми, обертаючись назад, можемо сказати, а Бог мені допоміг. Була ситуація, де Бог явив свою милість і став моїм забезпечителем в цей час. Я не мав надії ні на що, але Бог попіклувався про мене. Бог провів мене, Бог зцілив мене. І коли сьогодні я хворію, я вже маю досвід, що Бог мене зцілив. Я вже знаю, до кого приходити, і мені трошки легше йому довіряти. Але бувають моменти, що я забуваю, що Бог мене зцілив. Знаєте, вчора Бог зробив мені стільки благословень, сьогодні я забуваю і знов не можу йому довірити. Як ізраїльський народ. Бог провів їх через море, вони пройшли, стояли як стіни, вода по бокам, і вони кажуть, ну, а їсти що будемо? Невже Бог, який тебе провів, не дасть тобі їсти? Невже Бог, який тебе зберіг від війська, і ти цілий, неушкоджений, не дасть тобі води? Бог сильний дати більше, ніж ми уявляємо. Але наше життя – це момент Божої довіри. Кожен наш крок, кожен наш день, він новий, не схожий на інше. Але пам'ятаючи, що Бог зробив вчора, я сьогодні маю платформу для більшої довіри Йому. Підстави для більшої довіри Йому. І можу надіятись на Нього в нових обставинах. Я маю пам'ятати, щоб пройти випробування достатком навіть. Пам'ятати, що зробив для мене Бог раніше, щоб пройти випробування достатком. Тут в 8 розділі, в 13 вірші Бог через Мойсея каже, що ви будете там в землі, у вас буде все добре, та ви забудете про мене. Коли ви наїстесь, коли у вас буде земля, будуть воли, розмножаться, ви тоді забудете про мене. Знаєте, є така проблема, коли у нас стає краще щось, то нам вже не треба йти молитися до Бога вранці. Про те, що Бог потурбувався в цьому дні. Це, в принципі, якось, то я вже знаю, що мені треба робити, а не, щоб були гроші, а не молитися. Знаєте, є елементарні речі, і природа наша, вона така, що нас приземляє, ми швидко звикаємо до комфорту. Коли нам важко і складно, коли є утиски, ми кожен ранок молимося. Ми просимо, Боже, благослови, ходимо постійно, молимося, коли нам складно і важко. Коли ми не знаємо, як зробити в тій чи іншій ситуації. А коли добре, коли ми можемо покластись на себе, чи будемо молитися одразу? Та я зараз вирішу все питання, знаєте, все буде окей. І все буде добре. І насправді в достатку набагато важче довіряти Богу і дякувати, ніж коли у нас немає цього. І коли ми могли пройти, знаєте, пам'ятали раніше, то й в достатку ми зможемо навчитись. Хтось, можливо, думає, та який достаток, хоч би зараз прожити. Але, можливо, Бог деякі речі не дає, тому що ми і зараз не вдячні. Можливо, Бог деякі моменти не посилає, тому що ми і зараз не вдячні. Але Господь закликає нас пам'ятати про те, що Він зробив.
Що небезпечно робити? Забути Божу доброту. Тут в кінці 8 розділ закінчується словами. Але якщо забудеш, хто пам'ятає, що буде з вами? То ви загинете, як всі народи, яких ви знищили, які загинули перед вами. То ви так само загинете. Доброго нічого не буде. Якщо ти забудеш про Божі милості, перестанеш пам'ятати, що зробив для тебе Бог, то ти станеш такий, як і інші. Як і інші, які йдуть на загибель. Проблема забути, що зробив для мене Бог. Це перший крок бути невдячним, перестати довіряти Богові і навіть зневірити в чомусь. Є інша проблема, коли ми ностальгуємо за минулим. Знаєте, у них була можливість сказати, то раніше так було добре. Ну, вони казали, коли тільки вийшли, як в рабстві було добре. Була ностальгія за минулим. І Бог це стер, щоб не було цього. Але коли вони увійшли в нову землю, нові виклики, то вони могли теж там, знаєте, в ностальгію податись. Ностальгія – це, знаєте, тримати за минуле і думати, що воно повернеться сюди в сьогодення. Але воно не поверталося. Тому що життя продовжується. Бог дає щось нове, нові моменти, нові взаємини з Богом, нові стосунки з Богом. І друга річ, ми будемо йти до молитви. Крім того, що нам потрібно пам'ятати, що зробив для мене Бог, важливо і пізнавати доброту Бога. В кожному дні, в кожній секунді важливо пізнавати доброту Бога. Бог добрий і сьогодні до нас, і ми можемо пізнавати Його через обставини, які проходимо. Третій вірш і п'ятий читаю вибірково. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якою не знав ти і не знали твої батьки. Аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе. Усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь твій виховує тебе. Друзі, нам важливо пізнавати Бога в тих обставинах, які ми проходимо. Вони мали голод, їм було важко. Деякі речі Бог допустив в їхньому житті. Для чого? Щоб дати ще більше своєї доброти. Щоб вони зустрілись з тим і побачили те, що вони ніколи не бачили в житті. Вони не бачили манну, їхні батьки не бачили манну. Це було щось нове, і Бог це дав, бо забрав щось. Іноді ми тримаємось за те, що було колись. От хочеться, а Бога є інший план. Інший план, і хоче він показати в нових обставинах, в нових реаліях свою доброту. Показати нові свої милості. Показати, що він може і те щось зробити. І в цих обставинах провести. І тут благословити. І тут захистити. І тут потурбуватись. До війни ми жили в інших обставинах і навіть поняття не мали, що таке війна. Правда?
Я коли уявляв, думав перед 24 лютого, як воно буде, що буде, я уявити не міг, що воно буде саме так. Знаєте, є якісь там у нас роздуми, уява, фантазії, а є реальність, і вона зовсім інша. І навіть в цій реальності Господь, Він поруч з нами. Навіть в цій реальності ми можемо по-новому пізнавати Бога. Навіть в цій реальності Бог про нас піклується. У нас є де жити. У нас тут звільнена територія. У нас тут не закрита церква. У нас тут є Боже благословіння і турбота. Ми проводимо табори, ми служимо. І люди приходять сюди, до церкви. Ми по-іншому пізнаємо сьогодні Бога. Як до війни було одне, зараз по-іншому, по-новому. Ми могли б розчарувати, сказати, та, Бог винен, Бог такий, Бог сякий. Але в цих обставинах важливо по-іншому пізнавати Бога. Важливо по-новому побачити Його. Тому що, попри все, що відбувається навколо, Господь хоче нас навчати. Як батьки навчають своїх дітей, так і Бог навчає нас. У Бога є план для нашого виховання, і цей план не так, як іноді ми собі уявляємо. Уявіть, якби діти казали, як батькам їх виховувати. Да, сьогодні отаке робимо. Знаєте, п'ятилетка. От мене там, щоб я оце зробив, все, давай, батя, старайся. Якби діти це робили. Ну, діти так не роблять. Ну, може, діти і хочуть так робити, але батьки стараються виховувати дітей. Так само і Бог, Він виховує і не питає плану нашого на наше ж виховання. Він виховує по-новому, по-своєму і по-іншому. Коли я, як тато, знаєте, дивлюсь на дитину і бачу, що вона робить якісь дурниці. Знаєте, Лука буває щось вдома робить, і він на стільчику, залазить на стільчик, допомагає мені там щось готувати чи Іринці, і стає так на стільчику, бавиться. Буває, падає з стільчика, плаче, ну, як завжди. І коли він стає так на стільчику, я починаю його сварити. Але не тому, що я йому даю якісь обмеження, кажу, все, не можна, ти там не можна стояти на стільчику, знаєте, і тільки обмеження. А я намагаюся його захистити, бо я люблю його. Я намагаюся його навчити і показати, що це проблемою може стати в його житті для його здоров'я, якщо він зараз того стільчика бохнеться. Всяке є, буває. Коли дитина пальці кудись в розетку суне, знаєте, в дитинстві, в Улучі, коли був трошки маленький, ми вставляли ці заглушки такі. Бо він туди постійно щось хотів запхати. Коли йому там було рік, два, він хотів постійно щось туди запхати. І це не означає, що ми злі батьки, такі, знаєте, не даємо свободи дитині. Це означає, що ми любимо дитину і про неї піклуємося, і хочемо навчити його туди не пхати нічого. І так само Бог іноді хоче зробити деякі обмеження, як тут, в ізраїльському народі, які нам здаються обмеженнями страшними. Але Бог навчає нас чогось.
І в цих обмеженнях, в якихось речах, в вихованні ми можемо зосередитись на тому, що Бог не дозволяє нам робити. Знаєте, можемо читати Старий Завіт і дивитися, що Бог не дозволяє робити. То ж погано. Відкриваємо Новий Завіт, то там взагалі, що Бог не дозволяє, що Бог забороняє. Але якщо ми подивимося на іншу сторону, що Бог хоче в цих обставинах зробити з нашим серцем? Який Бог? Чому Він це робить? Чому Він говорить так чи не так не робити? Чому Він говорить так чи так робити? Який план у Бога до нас? Він робить це, тому що Він милостивий для нас. Він робить це, тому що Він любить нас. Він дещо не дозволяє нам, тому що Він піклується про нас. І хоче виховати нас і схожими на Нього, на себе, на Батька Небесного. Тому я хочу надихнути нас змістити погляд з певних, знаєте, заборон і образ на Бога, на подяку Богу і на ті переваги, які дають певні навіть обмеження. Коли читаю Старий Завіт, здається, Бог такий суворий. Але в Старому Завіті є безліч Божих обітниць. Є безліч текстів, де написано «Бог милостивий». Цілі псалми, де через кожен вірш написано «Навіки милість Його». Це в Старому Завіті написано. Коли я дивлюсь тут 8 розділ і читаю, думаю, ну Бог покарає їх, якщо вони будуть неслухняні. Але з іншої сторони, я розумію, що Бог дуже любить їх і тому хоче їх зберегти. Бог дуже любить їх, тому хоче зробити з них слухняне покоління, свій народ, людей, які отримують ще більше благословіння, ніж втрат і поразок. У Бога є плани для нас. Іноді він нам не подобається. Іноді ми дивимося, думаємо, все не так. Боже, я тобі напишу свій план. У мене є ось, давай працюй по моєму плану. Але у Бога є дещо краще для нас. У Бога є дещо краще в нашому житті. Тому важливо пізнавати Бога в цих обставинах, які ми сьогодні проходимо. В цих обставинах, в яких ми сьогодні живемо. В цих обставинах, які сьогодні є в нашому житті. Не дивитись на проблему, а дивитись на Бога. Не дивитись на обмеження, а дивитись на Бога. Тому що Він, як батько, може дати нам краще і більше. Має для нас набагато краще, ніж ми собі уявляємо. Тому хочу закликати нас до молитви сьогодні. До молитви за дві речі. Щоб ми пам'ятали, що зробив для нас Бог. Пам'ятали, що зробив Бог до цього часу, до цього моменту, до цієї секунди. Записали, що зробив Бог для нас сьогодні. Десь почали вести якийсь щоденник, де записувати будемо Божі милості і Божу доброту, щоб не забувати, що зробив для нас Бог. Десь фіксувати в своєму житті, що зробив для мене Бог. І також пізнавати Бога в тих обставинах, які ми проходимо. Пізнавати Його доброту, пізнавати Його милість. Побачити, наскільки добрий Бог навіть в складних обставинах.
Коли Йову було важко і складно, навіть там він побачив можливість поговорити з Богом і довіритись Богові. Коли Естер знаходилась в царській такій владі, була жінкою царя, навіть тоді, коли весь її народ міг бути просто знищений, навіть там вони побачили можливість Божої доброти і довіри Богові. Друзі, я хочу, щоб ми довіряли Богові там, де ми є, пізнаваючи Його доброту до кожного з нас. Тому давайте ми піднімемось на наші ноги, будемо молитись, будемо поклонятись Йому, будемо співати Йому, будемо величати Його, бо Він достойний хвали. Господи, ми дякуємо Тобі за Твої милості. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою доброту до нас. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся і турбуєшся. Господи, ми дякуємо Тобі за цей день. Можливо, він не так, як ми хотіли би його провести чи зробити. Можливо, є речі і обставини, які приносять дискомфорт, як, до прикладу, та ж сама вода, якої немає сьогодні в церкві. Але, Господь, ми сьогодні дивимося на Тебе, а не на проблему. Ми сьогодні дивимося на Тебе, а не на обмеження. І в цих всіх обставинах ми хочемо пізнавати Тебе і Твою доброту, Господь. Я прошу Тебе, нагадай кожному з нас ті милості Твої, ті благословіння і турботи, які Ти вчинив з нами. Нагадай про той шлях, який ми йдемо і який ми проходимо. Допоможи нам згадати і записати ті благословіння, які Ти являєш нам. І в той же час допоможи в нових обставинах пізнавати Тебе по-новому, пізнавати нові Твої риси, нові сторони Твоєї доброти. Бо Ти, Господь, неосяжний, безмежний, досконалий. Тобі за все слава і Тобі хвала в ім'я Ісуса. Амінь.